Привіт, ви на каналі zhemych, і перед вами нарізка топових, сочних тоців. Відкрив я, у мене було сто сімдесят паків, відкрив я сотню. Е, що мене дуже порадувало, що дуже було багато високого рейтинга, і тому я збирав дуже багато лишніх фодерних ес бі сі, які я вчора вже ж посливав. Тому це мене дуже сильно порадувало, і як я говорю, я відкрив сто паків, дуже нападало багато тоців. Дуже багато тоців. І хто там говорить, що паки не потрібно збирати, це все фігня. Нікому не вірте, нікого не слухайте, збирайте, тому що мені насипало навіть з вісімдесят один плюс, а це ні о чому пак, але з таких двох-трьох паків, даже до десяти паків, десь таких, а, до п'ятдесяти паків таких, зараз ви будете бачити, в принципі, таких паків відкриваю, там гавняних паків дуже до хера і воно тупо сипить. Саме краще сипало з два вісімдесят шість, тому в кого вони були, мені там три підряд тоді би сипануло, <laughs> зараз ви це побачите, я в шоці був вчора. Тому приємно перегляду, йопте. Ну що, поїхали? Руссо! Другий. На андроїді. Це номінант, да? <laughs> Із ес ти Just. <laughs> Спасибо, Ара. Ты максимально щедра. Ты максимально щедра. Тара-та-та-тан-тан. Тара-та-та-тан-тан. Опа, опа, опа. Опа, це Гаррі Кейн? А, який Гаррі Кейн? А хто це тоді? Це жіночка. Блін, то ти ж тільки що мені випала, горів. Ігра, іди в сраку, ти ж мені випала тільки що. Ну що це за скам мамонта? Або з золотим вісімдесят п'ять плюс, давай, полетели. Рестрім. Ні, то його не сложно. Опа, на базу. Опять вона. Ні. Це хто? Це жіночка, да? Тільки не кажи, що вона в мене є. О, це то, це, це фодер, це спасибо. Пейс вісімдесят чотири. А чо такий пейс слабенький? два вісімдесят чотири. І... Нарешті. Це хто? А. Понятно. А що тут робить Галатасарай? А сьогодні турецька ліга теж, да? Ого, завалив, завалив лицо, дев'яносто другий рейтинг, моя повага, FC двадцять чотири, просто... Ти що, ти що? А що робить турецька ліга? Сьогодні ж е, бунт оця тільки ж. Зловив би, знаєте, кого я хотів би зловити? Якогось там Родрі хотів би зловити. Родрі хотів би зловити. Ого, чіна, це ж Англія, що ти твориш? Едерсон? А. Тьотя, дев'яносто один лайк тобі, тьотя. Ніфіга ти така сочна, дев'яносто перша прилетіла. Мені мозг, мені просто він мозг мені схавав своїм попой.
Опять вона? Ні, це ЗЗ. Це дублі... Та дублікат, та скільки можна, гра, йди нафіг. Да, це дублікат. Набрехав? Ну, TOTS. На базу. Можна Кевіна Де... О, Ван Дейк! Ван Дейк на базу. А, Деліхт? А, блін, який це ж двойний walkout, ёлки. Алісон. Пф. Сюда, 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 сюда. Ще один. Може зараз обратно? Да. <laughs> Опять Ц З, П З. Це що, Трент Арнольд? Ну, вгадав. <laughs> Не збрехав. Еступінян. Not bad, not bad. Не знаю, що це за чупа, чупа, чупакабра, но ну пойдет. вісімдесят шість. Що ж, що ж тоді для тебе нормпаки, я не розумію. Ще сюди номінант. Германія, ЦОП. Це не, це не той. А що для тебе тоді нормпаки? О, К'єр. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми, я, я за тобою скучав після тоців. Після тоців за тобою скучав дуже сильно. Ще одна капка в основу. До побачення, телебачення. п'ять вісімдесят п'ять плюс для тебе. Для тебе, Коля, в твою честь відкриваю. І TOTS. Іспанія, Ц З, Барса. О, Мапіліон і далі. Нормально, з Лестера якийсь біч. Саме головне, що не дублікат і вже, і вже моя повага. Деліхт, що з тобою робить? Ну, що мене, коротше. Вік живи, вік учись, йопти. Опа! На базу. Франція, Ц З. Ренард, далі. Це якийсь TOTS вісімдесят дев'ять плюс, да, зараз буде? Зелі дев'яносто два. Хорош. Оце ста- старушка. Дивіться на цю старушку, яка мені випала. Вона ще скільки їй год? От, от п'ятдесят уже, наверное. А ну, як звати? дев'яносто. Єма, що ж твої лицом? дев'яносто шостого, вона на год менше, ніж я. Це їй двадцять вісім, двадцять дев'ять буде. Ні, двадцять вісім буде, двадцять сім їй. А, вже їй було, їй вже двадцять вісім. А що ж така фотка? Я це мене завжди дивувала ця гра, коли вона фотки вибирає такі жахливі. Опа, на базу. Воротар. Май, та та сама дівчон... дівчинонька. Ай-яй-яй, це метр шістдесят сім кепки, я зрозумів тебе. Ну, до монетизації, да, не дає.
На базу. Облак. Ну блін, чого я його не скинув тільки що, чи я його скину, чи ні? І маля... Малард. Ну, я б за, за цю карточку я буду бігати. Це непогана карточка, це дуже непогана карточка. Я думаю. Я думаю, що це непогана карточка. Це вона, вона должна... Вона fodder? <laughs> Вона fodder, ладно. Опять. Опа! Опа. Це хто? А, понятно. Це fodder, да? вісімдесят... А, дев'яносто. Банзай, банза. На баску. З радістю, поняв? Опа, давай, давай, гра. Холланд! Собач. А, це цей. Одегард. О, Одегард. А. Блін. А, блін, ну ти мені випала вже. На, на таке розчитувати? Ні-ні-ні-ні. Це, це саме тупориліше, що може бути, якщо чесно. Це максимально нерозумна дія. Так, Кай Хаверц, добре. Опа, на базу. Нкунку, Нкун. К, К, Карім, Карі, Карім Дізельма. І Воткінс вісімдесят три, непогано. Ну це фода, наверное, да, Воткінс? А, просто нічого не дає з них. О, дала, нарешті. Ну це якийсь шлак, да? Ні, ладно, не шлак. Палмер, oh my god. Палмерочек. Палмер, Чанхлоглу. Палмер це фода? На базу, пацани. Може, я це думаю, може зупинитися, але, бляха, хочеться щось... Хоч... О, хочеться щось ще цікавіше. Бразилія. Вратар. Опять він, та ну нафіг. Ну ігра, йди ти в дупу. Ну опять він. Ну типа, спасибо. Ну блін. Звідси щось випаде хороше. СП. Це Де Йонг. Якраз не зря скинув, не зря. Не зря скинув Де Йонга. І Ван Дейк?
Алісон, Алісон, третій раз. Третій один на один. Давайте десять вісімдесят п'ять. Ну, TOTS. Бразилія. ЦОП Казіміро. Казіміро, добре. Можна ще якогось центрального захисника. Центрального гра. Залема, це дублікат. А муха даже закінчився. Це really, ну просто космос. Я лично получив задоволення від гри. Спасибо. Аргентина, Ф Р В, це Леонід Мессі. Це Маріо Ік... Ой, Лаутаро Мартінес і що, Іван Дайк? Ну я його скинув із ще, добре. Місяці. Я там відбою навіть не проходив ні разу. Е, двадцять третього купив з листопада. О! Блін. А, нормально. А тут що? Та, ну йолки, па... Ну я її скину, ладно, я її скину. Так ніколи б не вдарив би. Ну там тільки Макс, да, там кути порізані. Іспанія, Ц З, Барса. Що? Ірен Парадес, і далі що? Блін, як вона мені задовбала? Норм то від якої суми? Від якої суми? Та, блін. Я, я, я даже не знаю, це тяжко сказати. Ну, вон скільки PlayStation, півтори не стоїть. Ото десь плюс-мінус така сума. Оце мене, мене тисяча двісті, це по скидці, так він тисяча чотириста. Півтори десь це плюс-мінус така адекватна сума. Ну дай ще одну тоца, та я заканчую. Нарешті. Дай мені, блін, опять воротар. М-м-м, а це Едерсон. Дай щось хороше, будь ласка, гра. Залема, ну ти опять мені ту саму картку даєш.